Xiaomi Mi Max два, ціна дві тисячі гривень, великий досить телефон, має відбиток пальця. Тут така коцочка знизу є, не, не впливає ніяк на роботу. Type-C роз'єм тут є потертості біля роз'єму на зарядку. Але так телефон працює все добре, має роз'єм на наушники три і п'ять, досить великий смартфон. На екрані наклеєна е, гідрогелова плівка. Він чотири шістдесят чотири по пам'яті, зараз покажу, повністю чистий, без різних аккаунтів. Mi Max два, е, версія Android сім крапка один, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Ось такий варіант, покажу ще камеру. Так, дозволити. Працює, все показує добре. Але є один нюанс, телефон неможливо скидати, тому що зроблено так, щоб забули, бо забули пароль від аккаунта. Телефон свій, в комплекті йде телефон і коробочка.
Не скажете, де тут провода можна знайти?
Ось така. Для замовлення пишіть у повідомлення.